Привіт, це Ерік і продовження, друга частина токенів, адже в першій частині все не вмістилось, дуже обширно, хочу детально все пояснити. Повторюй за мною, дороблюй це, і ти легко вивчиш, що таке токени. Продовжуємо. Ми зупинились на тому, що частину variables я створив. Попередній урок, можеш його подивитися, ось десь ось тут буде підсказка. І також ми пояснили, як це все будується. Але дуже важливо, що ми зараз продовжуємо, підключаємо далі токени. Наступний урок, якщо кількість лайків тут буде велика, коментарі будеш писати, що треба продовжувати, класно. Повторюй за мною, це дуже практично. Хто пропустив це, я взяв дизайн від GoGo користувача, плюс двісті тридцять U I Kit Apps for free, тому можете використовувати і повторювати, тренуватися на цьому ж дизайні зі мною. У нас достатньо вже є токенів для того, аби підключити, наприклад, ось цю кнопку, ось тут і ось тут. Є Gray Color, це по суті кнопка. Тому ми шукаємо secondary, підключаємо. Бачите, кольор не сильно змінився. І ось цей елемент, це, по суті, іконка, елемент default. Підключили. Тепер наша задача підключити ось ці заголовки Sign in Now і O T P Verification. Відкриваємо, шукаємо Typography Primary Dark, підключаємо. І ось ці кольори теж як додаткові кольори Secondary Gray підключаємо. Щодо інпутів, давайте ми до них трошки пізніше повернемось. Достатньо зараз просто підключити всі текстові елементи, які є, обрати їх, ось ці всі, і підключити як secondary, тут також secondary gray, а ось цей, по суті, typography primary dark. Ось цей синій Sign Up і Forgot Password – це кнопки. Ну, до речі, їх можна, да, підключати все ж таки як typography Brand Color один. Як я казав, ось ці іконки ми не використовуємо, тому що вони занадто, ну, типу, не під наш стиль, і вони нехай будуть ось так. І, до речі, ось цей теж не треба використовувати. Тут взагалі нічого не мусить підключатися до цих кольорів. Кнопки ми вже робили з попереднього уроку, тому тут все досить таки легко. Тобто button ми підключаємо System Default і Typography Default Primary White. Тепер щодо самих інпутів. На input я виділив окремий колір, тобто в токені це ось цей, і тут в мене є input B G Default. Я підключаю їх. Щодо текстів, ми продовжуємо ту же тему. Тобто Default і Secondary. Як ви бачите, невеличка кількість токенів дозволяє мені вже гнучко налаштувати ці екрани. Потім ви побачите цілу магію, можливо, в сьогоднішньому уроці, але насправді це дуже корисно це все вміти робити. Ось цей екран, ну, по факту, тут все те ж саме. Тобто беремо ось цей, беремо ось ці значення, ось цей підключаємо як елемент дев'ятсот п'ятдесят, ось цей нижню частину ми будемо просто зараз розтягувати на відповідні значення. Light Text Color – це ж нижня ось ця плашечка, її ми підключаємо як елемент дев'ятсот п'ятдесят. Ось це, це просто кнопка, тому нам достатньо її назвати System Default, підключити, і текст, елемент всередині, це не текст, це буде Default нуль. Ось це, це теж кнопки, до речі, тому ми можемо текста які в нас ось тут, це назвати Secondary Gray, а ось цей текст, це можна назвати як, ну теж, до речі, типографі, brand color, але ось ці верхні частини треба ще детально пропрацювати, адже це звичайні іконки, це елементи. До речі, ну, спорне питання, можливо, це будуть кнопки, тому button доречно буде підключити сюди. Тут вже як ви вирішите. Але, наприклад, я хочу тоді підключити як іконки, тому мені достатньо створити два елементи в токенах. Створюємо елемент, default, і ось сюди ми додаємо ще один колір. Як ви вже здогадалися, який, можливо, здогадались. А це п'ятсот. Да, тобто сюди підписуємо п'ятсот. Чудово. І давайте тоді ще разок ми пройдемося по цим іконкам і перетягнемо токени замість стилів. Типографі ми тепер робимо саме елемент п'ятсот blue, і тут default п'ятсот element теж є. Тепер щодо ось цієї картки, і картки, яка поруч. Тут все теж досить таки легко, але тут з'являються цікаві моменти. По-перше, у нас з'явився жовтий колір і прозорість. Це теж заноситься в токени. Давайте попрацюємо. По-перше, в нас, скоріш за все, ось цей бекграунд, він в вигляді ректенгла. Давайте я одну картку поки що приберу, щоб вона нам не заважала. Вона, по суті, така ж сама, і нам треба просто буде зображення потім поміняти. Давайте так попрацюємо. Текста, які в нас є, ми виділяємо і просто додаємо в відповідно типографі, default і відповідно secondary gray. А також ця іконка локації, вона відповідно, як і ось ця біла іконка, вони відповідно додаються до елементів. Елемент, точніше тут сірий і елемент white, ось він. Щодо цього взагалі бекграунду, ми додаємо його в background default primary. І ось ці іконка, яка блакитна, вона теж має значення як елемент п'ятсот, нехай, точніше сто п'ятдесят. У нас залишається ось цей жовтий колір, який ми не використовували до цього, але ми тоді, розуміючи, що нам потрібен жовтий колір, ми просто створюємо його в primary кольорах, називаємо yellow, або ми ж, да, ми обрали трошки інший спосіб, я пояснював чому, обираємо жовтий, приховуємо його відразу від користувача, є. І тепер можна додати його в нову групу, назвати його yellow. І додатковий колір, який нам треба, так це ось цей прозорість. Прозорість, яка побудована трошки неправильно, адже використовується opacity для самого ректенгла, треба для самої кольору кнопки. Можна і так, і так, так і залишимо тоді, не треба створювати новий елемент. Button чорний колір. Підключимо, давайте сюди ми його підключимо. Повертаємось до токенів, button, і сюди ставимо не System Default, не Secondary Gray, а, Gray, а давайте second, Secondary Dark. Якось так можна назвати. Звичайно, ну трошки не той момент, але все ж таки. Default тисяча, це якраз воно. Підключаємо. Можливо, це все ж таки не Default дев'ятсот п'ятдесят, мені здається, тут більш підійде. Тепер давайте підключимо. Тобто ось тут Це значення буде button secondary dark. Чому я роблю взагалі ось до цих кнопок інший стиль? Тому що це ю ай-kit, і тут будуть різні стани, але про них пізніше. І ось цей колір Light Star ми не додали в токени, тому нам треба це додати. Це, звичайно, елемент. Елемент, створюємо колір, називаємо його п'ятсот, додаємо в нову групу, називаємо його Yellow. І ось тут ми підключаємо, відповідно, yellowський п'ятсот. По факту, називати його через ось цей Yellow, Blue та всі інші не, не кращий варіант. Але поки що, щоб ви не сильно заплутались, ми будемо так робити. Чому не кращий варіант? Тому що якщо тут буде синій або помаранчевий, то, звичайно, yellow значення не приживеться. Тому давайте ми це можемо назвати якось components. Тобто є прям відповідно по синьому йдуть компоненти, є відповідно звичайні компоненти, або other components, а є дефолтні значення, тобто чорний, сірий та все інше. Але це поки що так. Насправді воно все більш не таке хаотичне, і якщо треба, можна детально розібрати щось на конкретному прикладі на стрімі, де побудувати все правильно. Ну, маю на увазі, не в такому хаосі. Можливо, буду з нуля робити дизайн, і, до речі, там можете побачити. Тут ми все підключили, тут ми все підключили. А, ні, ми ось це не підключили. Other Components п'ятсот. Це для таких дрібних елементів, але все ж таки використовуємо. Тут ми це дублюємо, створюємо поруч такий же елемент, просто замінимо фотку. Залишилось ось цей текст, який ми теж підключаємо як типографі, і ось ця кнопочка V F All, яку теж ми підключаємо як типографі. Brand Color один. Залишилося ще ось тут вгорі. Для цього це теж текст, типографі, і ось цей. Це теж типографі. І я вже можу вам сказати, що мені незручно, наприклад, користуватися всіма цими кольорами, шукати там список. Тому давайте я вас зараз навчу корисному, а саме як зробити так, щоб вам з'являлися відповідні кольори на відповідні елементи. І це теж дуже класно. До речі, це ілюстрація, вона не додається в ю ай, в токени в ю ай Kit, тому ми просто її оминаємо, підключаємо ось цей елемент і підключаємо ось цей, це background або це button, до речі. І ось тут те ж саме. Ось, до речі, у нас з'явився ще помаранчевий і обводка. Про це зараз поговоримо. Ось цей це button, це не input, а secondary gray. А ось ця обводка це stroke. Ну, але це можна до елементу віднести, тобто елемент дев'ятсот п'ятдесят. Підставляємо. Ось тут в нас вже стає цікавіше. У нас є певний елемент, який має помаранчевий колір. Це, до речі, теж можна віднести до Other Components. Давайте це Orange назвемо, це назвемо Yellow, але знову ж я не впевнений, що ми будемо зараз з цим так сильно працювати, хоча ми, якщо що, будемо перемикати. Ну, але нехай. Orange Yellow ми назвали. І тепер в нас з'явився обводка. Бордери я теж раджу називати окремо. В нас вона біла, тому давайте створимо variable, який назвемо white, або нехай там, давайте все ж таки просто, да, нуль, І підключимо його з library звичайного дефолту нуль, і це треба створити нову групу. Я хотів би розповісти, як це все тепер не заплутатись. Тобто, коли ми натискаємо ось тут, ми натискаємо на це, і в нас купа списку всього цього, але все дуже просто. Коли у вас є local variables, токени, ви можете дуже легко це виправляти. Наприклад, у нас є background, два кольори. Ми їх обираємо через Shift, натискаємо відредагувати variables, і ось тут в нас є те, де використовується цей тип кольору, тобто цей токен. Якщо ми приберемо галочку і залишимо лише на фреймі та шейпі, то він не буде притягуватись до тексту. Ну ось дивіться, ми background, special brand, default primary хочемо використати на цьому тексті. Ми натискаємо, але ми його вже не бачимо. Тобто залишилося, що він не з ними. Так це працює і далі. Тобто element, по факту ми виділяємо всі елементи, Edit Variables, і залишаємо лише те, що нам треба: Stroke, Shape і Frame. Далі Border. Border – така штука, яка використовується лише на stroke, тобто на обводки. Це обводка. Типографі – це кольори, які використовуються виключно на тексті. Виділяємо Edit Variables і приховуємо все, окрім значення текст. Button, все ж таки, це використовується всюди, але типографі ми вирішили використовувати окремо, тому ми знімаємо ось цей і знімаємо з ефектів. Ефекти – це окремий елемент. Але на stroke, на shape, на frame це використовується. Input, тут спірне питання, за input можна було б його із бекграундом використати, але я використав тут, тому давайте ось так frame, shape, stroke теж залишаємо. Що це нам дало? Насправді, да, дуже зручно, тому що тепер дивіться, коли в нас є текст, ми його обираємо колір, і в нас лише типографі. Тобто це дуже зручно, і ми ніяк зараз не заплутаємось. Тут те ж саме. Ми обираємо, наприклад, ось цей stroke колір, і в нас лише підтягнулись ті елементи, які відповідають за це. Border є, і цей давайте fill, це element other, помаранчевий. Ми все підключили. Наступний блок, скоріш за все, він теж буде простеньким, але давайте ми ще скоротимо дизайн, залишимо лише ось ці, ну, я просто воно те ж саме, воно повторюється, я не бачу сенсу в цьому. Давайте залишимо ось цю переписку в кінці, яка залишилась. А ваша задача буде всі інші зробити, і тоді я перевірю це на стрімі. Тепер же трошки попрацюємо над нижнім елементом. Я просто його видалю і вставлю в Messages, і покажу, як це круто, коли можна перемикнути ось це значення з цього на це. Для цього нам достатньо просто, там, де елемент, вибрати special, точніше element blue, і типографі теж обрати brand color, тут перемикнути все на сірий. Це дуже зручно, element default і типографі теж secondary gray. Тут все все підключено, тут у нас з'являється зелений колір, який теж, по факту, ми не думали про нього. Червоний з'являється, жовтий і темно-сірий, але ми його трошки підзамінимо. Давайте зробимо ще зелений. Для цього ми переходимо в Primary Color, створюємо п'ятсот і створюємо Green Color. Пошукаю, підключу. Видаляю його, зви... не видаляю, а саме приховую, щоб його не було видно. Створюємо нову групу, натискаємо Green, і це чудово тепер буде в токенах. Перше, що треба, це зробити елемент, Other Components, назвати його Green і підключити сюди зелений. А, до речі, давайте просто Other назвемо, не Other, Other. Лише не забувайте едітати і прибирати від всього цього. Типу залишати на тому, що у вас потрібно. І давайте тепер просто підключати. Верхня плашка. А, ні, я бачу, ще текст є. До речі, бачите, я не помітив, але в ході розробки, наприклад, про це подумав. І типографі давайте, не знаю, там info color назвемо, або там info accept. Типу такого назвемо і додамо сюди зелений колір. І прив'яжемо цей edit тільки до тексту. Це треба робити завжди, але можна в кінці зробити або в ході, коли ви створили вже все. Так, перше, ось цей меседж – це типографі, воно він підтягується. Ось цей меседж, ось це все, це все типографі, відповідно, які ми мусимо підключити. Я їх просто через, утримуючи Shift і Command чи Control, виділяю. Це дуже зручно. Я їх всі виділив, просто роблю Secondary Gray, Default Primary Dark і підключаю Brand Color. Ніколи ще не було так легко підключати стилі. Тепер щодо елементу інпуту. Ось це виходить дві кнопки. Тобто це батони, secondary і це елементи дев'ятсот п'ятдесят. Тут те ж саме, до речі, тому ми можемо просто це легко брати і повторювати. Ось цей елемент дев'ятсот п'ятдесят. Давайте ось ці теж кнопки підзамінимо і на цьому все. Для вас це пройде швидко, я все це підключу далі сам. Я підключаю, наприклад, зараз всі галочки і ставлю зелений там, де відповідний елемент, сірий там, де звичайний, і ось тут теж сірий, я підключаю елемент. І залишились ось ці крапки. Вони підключаються стандартно. Тобто там, де border, це нуль, точніше, border нуль. Там це, це елемент green, елемент red. До речі, у нас red немає, нехай це буде orange, я вже не стану там додавати, але зрозуміло, що я б ще створив один. Цей і також є сірий елемент. Так, тут начебто ми все підключили, що треба. Давайте ще раз перевіримо, але да, ось щось одне забув підключити. А, це фон. Точно, це фон. Тоді background, default primary підключаємо. Тут default primary підключаємо. Ага, і ось це теж фон. Special brand. Є останній екран, який має блакитний, ми його підключаємо, тобто все те ж саме. Коли в нас є певний border, ми його шукаємо, і тут можна було б border створити. Створюємо його в Local Variables, шукаємо border і створюємо цей варіант як теж сто, наприклад, чи там скільки було в дефолтному значенні, і підключаємо його виключно для stroke, для обводки. Тобто ось це ми шукаємо border сто і підключаємо все інше. Також створюємо ще background, який по суті default helper Якось так назвемо. Ну, знову ж, треба давати певну назву, але я не стану на це витрачати час. І створюємо тут default helper, ось цей background. Тут з'являється такий момент, що наш бекграунд ще треба створити менший за прозорістю, ніж ось цей. Тому це я просто назву сто п'ятдесят і зроблю ще менший блакитний сто, який все ж таки можливий. Просто я скопіюю це значення і підтягну ось цей якийсь там блакитний кольор ось сюди і закину його в blue. І це тепер в токенах те ж саме background можна додати secondary primary. Давайте так. Я називаю, ну, дуже сильно не, незрозуміло. Трошки я хочу його, мабуть, зробити ще ближче до білого. І ось ці два кольори. А, ні, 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 не ці. Ці, до речі, треба приховати, не забуваємо. А ось цей токен, це теж треба все переедітити на виключно шейпи фрейми. І ось тут ми підключаємо ці бекграунди на secondary primary. Текстові частини ми ставимо на текст, і це теж на текст. Хоча, скоріш за все, це не текст. Кнопки ми теж перемикаємо на відповідно системний бекграунд і на element нуль. Цей input, який є те ж саме, у нас є значення input, є значення тексту. Давайте його оберемо. І іконка буде, звичайно, element, тільки не чорна, а сіра. Що це нам дає? Ми проробили весь цей матеріал, і в наступній частині уроку, який ви можете подивитися, якщо тут набереться там достатня кількість лайків та ваших коментарів, ми зможемо продовжити робити і зрозуміти, як працюють токени, як створити темну тему, як працюють токени, як вносити коригування, якщо у випадку щось відбувається. І це ви все побачите в наступному уроці. На цьому все. Удачі в вивченні дизайну та токенів. Робіть цю задачу як домашку. Наступний раз будемо створювати магію.